Вітаю, друзі! Буквально 3 дні тому я зробив відео з такими тривожними новинами, в яких я вам розповів про заяву міністра еміграції України, в якій вона розповіла, що Україна зараз працює над тим, щоб повернути українців, українських біженців, які після початку повномасштабного вторгнення залишили Україну і поїхали в Європу, поїхали в Канаду, поїхали в інші країни. До речі, це відео подивилось вже більше 300 тисяч глядачів, більше 300 тисяч українців. Я дуже вам вдячний за таку підтримку, за всі ті вподобайки, які ви там поставили. Дуже багато вподобайок, багато цікавих коментарів. Але, читаючи всі ваші коментарі, я зрозумів, що переважна більшість людей не розуміє собі, як це можливо, як це буде працювати. Люди просто на емоціях пишуть, та нас ніхто не поверне, нас ніхто не змусить, ми нікуди не повернемося, нехай зроблять те, нехай зроблять це. І я на фоні цього зробив вчора інше відео, в якому я розповів, як це можна зробити дуже швидко і дуже легко. Так? Тобто уряду Канади і урядам європейських країн, і уряду України не треба робити нічого зайвого для того, щоб змусити українців повернутись назад до України. Так, самостійно повернутись, ні на кого не сподіваючись і не очікуючи, ніхто не буде за вами ганятись. Також вже багато людей подивилось то відео, і там вже більш адекватні, більш розумні коментарі. До речі, якщо ви його не дивились, подивіться, будь ласка, я залишу посилання на те відео в описі до цього відео. І ось пройшло 3 дні після мого першого відео, день після мого наступного відео, і ми з вами маємо дуже-дуже неприємну заяву від польського уряду. Так? Тобто це вже перша ластівка, яка підтверджує все те, про що я вам розповідав у моїх попередніх двох відео. Давайте ми з вами зараз подивимось, що ж це за така заява і чим вона важлива і чим вона неприємна для українців. Посилання на цю інформацію також знайдете в описі до цього відео. Заходьте, читайте. ПОЛЬЩА ПЛАНУЄ СКАСУВАТИ СОЦІАЛЬНУ ПІДТРИМКУ ДЛЯ УКРАЇНСЬКИХ БІЖЕНЦІВ З НАСТУПНОГО РОКУ. Тобто всі українці, які зараз знаходяться в Польщі і отримують виплати на дітей, інші різні соціальні виплати, Польща їх скасує. Уряд Польщі наступного року планує скасувати соціальну підтримку для українців, які прибули до країни після початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Про це речник польського уряду Пьотр Міллер заявив в інтерв'ю агенції РАР.
Ці рішення, які були прийнято після початку війни в Україні, мають тимчасовий характер. Так, це те, про що я вам розповідав в моєму попередньому відео. У зв'язку з тим, що ці рішення поступово втрачатимуть чинність, бо так прописано в законі, вони не продовжуватимуться, повідомив Мюллер. Він уточнив, що частина положень закону про допомогу українцям втратять чинність у першому кварталі наступного року та висловив сподівання, що просто не буде потреби їх продовжувати. Згідно з опублікованим у середу опитуванням центру Полістер для видання Суперекспрес на питання, чи Польща й надалі повинна фінансово підтримувати громадян України, 60% громадян Польщі відповіли негативно. Тобто 60% поляків більше не хочуть підтримувати українців. Громадян 26% виступили за подальшу підтримку українців, а 14% не визначилися з цього приводу. Як повідомлялось, у березні 2022 року в Польщі було прийнято спецзакон про підтримку українців, які, рятуючись від війни, прибули до Польщі. Відповідно до закону, українці могли легально працевлаштуватися, отримати доступ до безкоштовної медицини, одержувати різну фінансову допомогу, зокрема виплати на дітей за програмою 500+. У червні президент Польщі Анджей Дуда продовжив дію закону про підтримку українців лише до 4 березня 2024 року. Отже, друзі мої, це те, про що я казав. Коли ви емоційно пишете: та ні, нас ніхто не поверне, та ні, нічого не зробимо, та не зроблять, та ні, ми такі, ми сякі, нехай для нас приготують те, нехай приготують це, ви не праві, друзі мої. Повернути вас дуже легко, дуже просто. Щас просто скасують всі підтримки, закриють ваш статус і все. І ви вимушені будете поїхати до України. Їхати ви будете туди самостійно. Що мені більше всього, звісно, тут не сподобалось, так? Навіть не те, що уряд Польщі планує скасувати ці підтримки, а більш всього напрягає те, що 60% поляків – це нація, це класна нація, це сусіди, які оказали таку підтримку шалену Україні, українцям, українським біженцям, Україні як державі. Так, 60% цих людей зараз вже не хочуть підтримувати українців. І про що це каже? І це, до речі, не тільки поляки, так? Тобто такі настрої, вони вже лунають і по всій Європі, і в Канаді тут дуже незадоволені вже канадці тим, що вони бачать. Про що це каже?
Це каже про те, що, на жаль, ті українці, які зараз розбіглись по світові, дуже-дуже позорять Україну і українську націю. І країни, куди приїхали ці люди, мешканці, місцеві мешканці, громадяни тих країн, вони побачили, по-перше, що таке українці, так. Я зараз не кажу про всіх українців, дуже багато нормальних людей, дуже багато класних українців, які приїхали, працюють, сплачують податки, живуть, насолоджуються життям. Багато таких людей. Я маю на увазі тих, хто дійсно поводить себе як я не знаю хто, і хто позорить Україну. І, на жаль, це перша ластівка така, так, але я впевнений, що не остання. І далі буде більше. Тому, друзі мої, як я вам казав в моїх попередніх двох відео, якщо ви дійсно хочете залишитись там, де ви є, рвіть зараз зубами, ногтями, гребіть, шкребіть, вчіть мову, робіть все можливе, щоб там зачепитись. Професійні ждуни, хто очікує, що все буде їм на халяву і далі, дуже скоро будуть збирати валізи і повертатись назад до України. Ну, це їх вибір і їх стиль життя. Друзі мої, я вам нагадую, щоб ви не забули про вподобайки. Будь ласка, допоможіть якомога більше українців побачити це відео. Допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Вам треба знати, що происходить навколо вас і що очікувати. Так, друзі мої, я також хочу вам нагадати, що дуже важливо підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я вам завжди даю корисну інформацію на цьому каналі і намагаюсь тримати вас у курсі діла, так, і штовхати вас у нужному напрямку. Також, друзі мої, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про Польщу, що ви думаєте про поляків і що ви думаєте про те, що Польща планує скасовувати цю підтримку. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!